Слово Боже для мене є життям і зціленням. Я сильна. Моє життя наповнене Божою цілісністю і рясними благословіннями.
Подумайте про те, що всередині вас живе Бог. Думайте так, як думає Він. Вибирайте зцілення і здоров'я, які Він пообіцяв вам у своєму слові. Бог хоче, щоб ви були здоровими, а Ісус уже зцілив вас. Тому ухопіться за Його слово, як за ваш рецепт для життя і здоров'я. Збудовуйте свій дух у Слові Божому. Позбудьтеся непрощення, виберіть ходити в любові і переживати цілісність. Те, що ви сієте у своє серце, росте. Беріть Божі обітниці і сповідуйте їх для свого зцілення щодня. Ваш урожай здоров'я вже у дорозі. Під'єднуйтесь до могутніх обітниць зцілення для вас у Слові Божому.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Отче, ми віддаємо Тобі сьогодні честь і хвалу.
Father, we give you praise and honor this morning.
Ми приходимо до Твого Слова з очікуваннями в серці.
Come before your word with expectant hearts. Thank you.
Дякуємо Тобі, Господи.
Yes, yes, the healer is in the house, and his name is Jesus.
Так, Цілитель сьогодні тут, і Його ім'я Ісус.
And he's never changed and he's never refused healing to anyone, ever, any time, any place.
І Він ніколи не змінювався і ніколи не зміниться. Він жодного разу нікому не відмовив у зціленні. Ніде і ніколи.
If there's a problem, it's not with Jesus.
І якщо в комусь є проблема, то це не в Ісусі.
If there's a problem, it's with us.
Якщо в комусь є проблема, то це в нас.
And we just dump all of our problems over on you.
І ми віддаємо сьогодні всі наші проблеми Тобі.
Oh, glory be to God.
Слава Богу!
And we worship
І ми поклоняємося Тобі сьогодні.
in Jesus' holy name.
В святе ім'я Ісуса.
Oh, Father, we thank you.
Отче, дякуємо Тобі.
Lord Jesus,
Господи Ісусе,
oh, my, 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 my.
Боже мій, ми любимо Тебе.
We love you so. Thank you for being so good.
Дякуємо Тобі за те, що Ти такий добрий. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
And we praise you. Now, I want you to turn in your Bibles to the 91st Psalm.
Отже, давайте відкриємо наші Біблії на 90-му псалмі.
You do realize that this room today full of angels.
Ви ж розумієте, що цей зал сьогодні наповнений ангелами. Він наповнений ангелами.
Full of angels. Hold your place there and turn to the book of Hebrews.
І не закриваючи 90-й псалом, відкрийте, будь ласка, послання до євреїв.
I want you to put your eyes on this. I've quoted it several times in
Я хочу, щоб ви подивилися на це.
first chapter of the book of Hebrews.
Я вже неодноразово цитував це на наших зібраннях. Перший розділ послання до євреїв.
99% of born again people don't even know this is in the book.
99% народжених згори людей навіть не здогадуються, що це є в Біблії.
Verse 13. But to which of the angels said he at any time, sit on my right hand until I make thine enemies thy footstool?
13-й вірш. Кому коли з ангелів сказав Бог: «Сядь праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх».
Now, to whom did he say that?
А кому він це сказав?
Jesus.
Ісусу.
Well, we're seated with him
А ми посаджені з ним праворуч нього.
at his right hand.
Він поклав ворогів наших під ніжком для наших ніг.
He has made our enemies our footstool. Glory to God.
Слава Богу!
Чи ж не всі вони службові духи,
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation?
які послані на служіння для тих, хто є спадкоємцем спасіння? Тому ми маємо бути особливо уважні до почутого, щоб не відпасти.
Therefore we ought to give more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip.
Бо якщо слово, сповіщене ангелами, було непохитне, і всякий злочин і непослух отримували справедливу кару, то як ми уникнемо цього, якщо ми занедбаємо таке велике спасіння?
For if the word spoken by angels was steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward, how shall we escape if we neglect so great salvation?
Він не говорить про нове народження. Він говорить про служіння ангелів, про звільнення за допомогою ангелів, коли ангели
He's not talking about the new birth. He's talking about the ministry of angels. Deliverance by angels.
постійно знаходяться поруч.
Having angels there all the time.
Адже кожній людині, не лише народженій згори, кожній людині, коли вона народжується,
Every human being. Not just born again.
надається ангел.
Every human being. The moment they're born, an angel is.
І в житті ненароджених згори людей ангели діють обмежено.
And they'll work a limited way, in a limited way, when they can.
Але дяка Богу за них. Бо, оглядаючись назад, я знаю ситуації, я бачу ситуації,
Thank God for them. Because I look back, I know situations.
де задовго до того, як я прийняв спасіння, і, звісно ж, моя мама вірила Богу, але вона не знала.
Long before of course, my mother believed but she was not aware,
Звісно, вона нічого не знала про ангелів. Адже їх ніхто ніколи не навчав на основі цих місць Писання, що в ім'я Ісуса ми можемо наказувати ангелам.
but she'd never been taught scripture like that in the name of Jesus, amen.
Амінь.
We have command.
І в нас є влада.
Now,
Отже, дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
thank you, Lord.
90-й Псалом.
91st. He that dwelleth in the secret place
Хто живе під покровом Всевишнього, Всевишнього, тобто нема нікого вищого від нашого Господа Бога.
of the Most High, the Most High.
І ми говорили про це ще починаючи з минулого четверга.
There is no higher than the Lord our God. And we've been talking about it all this whole time, ever since Thursday night.
Той, хто у вас, більший за того, хто у світі, і наймогутніший, той, хто має найвищу владу у всесвіті,
Greater is he that's in you than he that's in the world. And the mighty one, the highest authority in the universe, the highest existing authority is in us right now.
він зараз в нас. Кажу вам,
I tell you, glory be to God.
слава Богу! І я хочу трохи розігріти вас.
Now, I'm going to rattle your cage here a little bit. There's another miracle
Є ще одне диво, про який я хотів би, але спершу я розповім вам про нього, а потім покажу фотографію.
that I would like, I'll tell you about it here in just a few days.
Буквально через кілька днів ми знову летимо до Лагосу в Нігерію.
We'll be going to Lagos, Nigeria,
І ми служитимемо там з єпископом Оєдепо.
and we'll be ministering there with Bishop Oyedepo.
І кажу вам, це приголомшливий досвід служити 110-115 тисячам людей в одній церкві.
And I'm telling you, it's an outstanding experience <laughs> to minister to 110, 115,000 in one church.
І коли приміщення цієї церкви наповнюється людьми, що і буде відбуватися протягом цих зібрань, то в неділю там збирається 54 тисячі людей.
When you pack that church out, which it will be during this meeting, you pack that building out on Sunday, you cram 54,000 in there.
І коли ми туди приїжджаємо, у них збирається повний зал, і вони проводять в неділю 5 зібрань.
And when we're there, I mean, they pack it out. And they have 5 services on Sunday.
Це дуже багато людей, не кажучи вже про 80 чи 100 тисяч, які дивляться служіння назовні на великих екранах.
That's a lot of folks. Not to mention the 80 that are outside watching on big screens.
Це дивовижно. І єпископ зателефонував мені і сказав: «Я буду в Далласі, і я хотів би заїхати до вас і зустрітися з вами».
Now, he And he said, I'm coming to Dallas, and I want to fly over and your place and meet with you for a moment.
І я відповів: «Звісно, єпископе, заїжджайте, я буду радий побачити вас». Тож він приїхав до нас і сказав, що один молодий чоловік, хвала Богу, один молодий чоловік в його церкві, він є служителем церкви.
I said, sure, Bishop, come on. I'm excited to see you. So he came. And he said, a young man,
І він ще зовсім молодий.
<laughs>
А наступного року ми з Глорією познайомилися з ним.
in our church,
І на той час йому було приблизно 28 років.
had, he said he's on staff, and he's just a young man.
Ні, вибачте, 25.
When Gloria and I met him then the next year, and he was about 28, 25, excuse me.
Йому зараз буде 28. Через вогнепальне поранення в нього був пошкоджений лікоть.
And he's 28 now.
І як створюють протези колінного суглобу,
And he said he had a gunshot wound destroyed his elbow.
то для нього створили протез ліктьового суглобу.
Just destroyed it.
Але він сказав, що той протез спричиняв йому жахливий біль.
So he had to have like a knee replacement, this was an elbow replacement.
В ньому було щось негаразд, і він спричиняв йому багато болю.
But he said, then the pain, he said, he just had terrible pain with that thing.
Відтоді, коли ми були там минулого року,
It did, something wasn't right with it.
у нас сталося там справжнє вилиття Духа Святого.
He just had with it.
І до церкви приєдналося 130 тисяч нових людей.
Well, from the time that we were there the year before until just right after that, I mean, we had an outpouring during that time, and 130,000 new people came into the church.
Тому служителі, ви уявляєте, скільки служителів в цій церкві? Величезна кількість людей. Розумієте?
So the staff, can you imagine the staff?
Отже, той протез причиняв йому біль. І якось ввечері він ліг спати.
And it's a big staff, you understand? <laughs> So anyway, and he was really hurt.
І Господь сказав йому: «Ти дуже багато і важко працював для мене.
So he went to bed one night, and the Lord said to him, said, now you've been working hard for me.
А зараз лягай спати і відпочинь, а я попрацюю для тебе».
Now you go to bed and get some rest. I'm going to work.
Той юнак не до кінця зрозумів, про що саме Господь говорив йому.
Well, he didn't know what he was talking about.
Але він ліг спати, і коли наступного ранку він прокинувся,
But he went on to bed. He woke up the next morning,
Той протез ліктьового суглобу
And that elbow joint was lying there on the bed next to him.
лежав поруч з ним в ліжку. Чи у вас є його фотографія?
Y'all got the picture of that?
На цій фотографії рука єпископа, який тримає той протез в моєму офісі.
That thing, that's Bishop's <laughs> hand in my office. And that thing was lying right there next to that young man.
Той протез лежав поруч з тим юнаком у ліжку.
And see that steel part on the right there, the part on the left, that's artificial bone that they put in there to cause it to adhere to natural bone.
І праворуч ви можете бачити металеву частину, а ліворуч – це штучна кістка, яку вони туди вставили, щоб вона зрослася з природною кісткою.
On the right is the serial number on the part and everything and all of documented.
І там з правого боку є серійний номер і все інше.
And there it is.
Все це задокументовано.
Right there.
Слава Богу!
Glory to God.
Хто це здійснив?
Now, who did that? The great physician.
Великий лікар.
Who was the agent?
А хто був посередником?
An angel.
Ангел. Був ще один чоловік, який розповідав мені своє свідоцтво.
Now, there was another man that testified to me. Not here.
Не тут.
This was another instance altogether.
То вже був інший випадок. Йому планували зробити операцію на відкритому серці, і він твердо стояв, вірячи Богу.
And he was having a lot of trouble with his heart. He was facing open heart surgery. Now, he believed in God.
Якось ввечері він ліг спати
Believe in God, believe in God.
і раптом прокинувся посеред ночі, а поруч з його ліжком стояв чоловік.
And he went to bed one night and woke up suddenly in the middle of the night, and there was a man standing there next to his bed.
Він глянув на нього, а руки того чоловіка лежали на його грудях.
And he looked at him, and he <laughs> looked, and he had his hands, the man had his hand in his chest.
Той чоловік посміхнувся і сказав: «Все гаразд, продовжуй спати». Тож він знову заснув, а на ранок прокинувся з новим серцем.
And he smiled and said, everything's okay, go on back to sleep. So he just went on back to bed, woke up the next day, had a new heart.
Це служіння ангелів.
<laughs> The ministry of angels.
Це служіння ангелів. Є ще один мій дуже близький друг.
Now, another very close friend of mine, he's in heaven today.
І сьогодні він вже на небесах.
Gary Wood is his name, and you can look up his book about his experience in heaven.
Його звали Геррі Вуд. Ви можете пошукати його книгу, в якій він описує своє перебування на небесах.
And he was killed in a car wreck when he was 18 years old.
Коли йому було 18 років, він загинув в автокатастрофі.
And a friend of his, a high school buddy that had
І там його зустрів його шкільний друг, який незадовго до цього теж пішов на небеса.
gone to heaven a short time before, met him there
Тож він провів його. Він супроводжував його там, на небесах.
and took him through heaven, escorted him through heaven.
Це був приголомшливий досвід, в мене немає зараз часу заглиблюватися в це.
Great experience. I don't have time to go into all of it. It's marvelous happened
Але це дивовижно, ті чуда, які сталися з ним, коли він ходив там і бачив певні речі.
in his going through and seeing things, they went into this huge place, and there was
Тож вони зайшли до величезного приміщення, і там були руки, ноги, серце, мозок, очі, плечі, різні людські органи та частини тіла.
arms and legs and hearts and brains and eyes and shoulders and all kinds, every human organ in this place displayed in there.
І він запитав, що це? І його друг відповів йому: «Я хочу показати тобі це місце.
You can see, he said, what on earth is it?
Це приміщення, де зберігаються різні частини тіла.
He said, I want to show you this place. He said, this is the part.
Отець зробив це досяжним для свого народу, для своєї сім'ї.
And he said, the Father Has these available for his people, for his family.
І все, що людям потрібно зробити, це прийняти їх.
And he said, all people have to do is call for them.
Але більшість людей цього не роблять.
But he said, most of them don't.
І ангели,
But he said, the angels,
вони приносять їх і заміняють.
they install them. <laughs> The great surgeon, the great physician has never lost a case.
Великий хірург, великий лікар не пропустив жодного випадку захворювання.
Now, Kelly
І Келлі дещо розповіла мені.
came up with something that just thrilled.
Це просто захопило мене. Тож я трохи поділюся з вами своїм свідоцтвом.
And I'll give you a bit of my testimony. I was
Я займався спортом і так далі.
in my working out and so forth, and I've been healthy in my body except for that thing that happened in my back.
І я завжди був здоровим у своєму тілі. За винятком того, що сталося в моїй спині кілька років тому. В мене ніколи не було жодних проблем з серцем.
Never had any trouble with my heart, never had any trouble with anything.
Жодних проблем.
And I started getting a little sick.
Але в мене з'явилася задуха.
Well, let me back up a little bit.
Що ж, дозвольте мені повернутися трохи назад.
I went to get my flight physical,
Як пілот я проходив черговий медогляд, і лікар почула в мені дещо, що їй не сподобалось, тобто судинний шум.
and my medical examiner heard something she didn't like in my neck called a bruit. It just simply means a loud slushing sound.
Це означає голосний звук.
And
Тож вона могла б не підписати той медогляд.
normally,
Але з нами був Девід Вітер,
she wouldn't have passed my medical, but we had
який також є моїм головним терапевтом. Цей молодий чоловік, якого ви часто зі мною бачите.
David Weir, who's also my primary caregiver, and young man you see with me all the time.
І він хіропрактик. Його мама працювала в нашому служінні, коли йому було 5 років.
And he's a chiropractor. His mother worked for our ministry when he was 5 years old.
Пізніше він пішов навчатися до школи хіропрактики. І він пішов туди разом зі своєю дружиною.
And later he went to chiropractic school and said,
І він сказав: ми пішли навчатися туди лише з однієї причини, а саме, щоб піклуватися про вас і вашу сім'ю.
I went, he and his wife both left. And he said, we went to chiropractic school for one reason, that's to take care of you and your family. And so, <laughs>
Отже, в нього якраз були з собою всі висновки, що буквально за кілька днів до цього я пройшов найретельніший медогляд, який тільки існує.
and he happened to have records with him that I had just had the most extensive kind of physical just a few days before. And she said, my MD said, oh, well, okay.
І тоді та лікар сказала: «Гаразд, добре», і підписала мій медогляд.
She just passed it. But that noise was there.
Але там був той звук.
And <laughs> so you know what I did?
Тому знаєте, що я зробив? Я стояв на Слові Божому, а в мене починалася незначна задуха.
I just stood on the Word of God. And I had already started getting a little short of breath, and
І минулого року, 12 жовтня, ми поїхали до передмістя Далласу, щоб проповідувати в одній в'язниці.
went over to just the other side of Dallas to preach in a prison, October the 12th of last year.
Ввечері, коли я закінчив проповідувати в тій в'язниці, ми пішли до нашого літака.
And
Я сів в літак.
got through preaching in that prison that night, and Out to get in the airplane, and well, I did get in the airplane, and Dwayne had already started the engines, and I was just sitting there in the back seat, and I'm telling you, the presence of God just filled up that
Двейн вже запустив двигуни, А я сидів там, на задньому сидінні. І кажу вам, присутність Божа наповнила той літак. І це піднялося в мені.
airplane. I just, whoa.
Кажу вам,
And it just rose up in me.
о Господи,
Oh,
дякую тобі, Ісусе.
thank you, Jesus.
Дякую тобі.
Ah,
12 жовтня ввечері о 8 годині 42 хвилини
2 in the evening, I take my new heart.
я беру моє нове серце. І я беру його зараз.
I have it, and I'm so grateful to you for it, and I forgive you.
Я маю його, і я вдячний тобі за нього. Я прощаю, якщо маю щось проти когось. В ім'я Ісуса.
Well, and then I began to work out more and so forth, and then every January, I take that
І потім я почав ще більше тренуватися і так далі. І в січні я проходжу щорічний медогляд у всіх лікарів. Це не просто якийсь загальний поверхневий медогляд.
granddaddy of all. It's not your Aunt Minnie's physical.
Ні-ні.
No, no.
Ні. Шкода, що в мене немає часу зупинитися на цьому докладніше.
I wish I had time to go into it, but it's a physical.
Але це потужний медогляд.
I mean, they even thickness of my arteries.
Тобто там мені вимірюють навіть товщину моїх артерій.
I mean, it's a whopper.
Цей медогляд просто досконалий.
I'll just put it <laughs> like that.
Скажу вам наступне.
I love it, man. And particularly, you know what a plank is where you get down on the floor and
І мені це подобається. Ви знаєте, що означає тримати планку, коли ви опускаєтесь на підлогу?
I'm over 80 years old, and I did a 3-minute plank, and those guys don't know what to, you know, they don't know what to do with that.
І мені вже за 80. Я утримував 3-хвилинну планку. І ті люди не знали, що робити.
<laughs> So anyway,
Вони не знали, що з цим робити.
hey, and I ain't bragging on me, brother.
Однак я не хвалюсь собою.
You understand?
Ви розумієте? Я хвалюсь Ісусом.
Jesus, and he's right in there.
Він там.
<laughs> Anyway,
Отже, вони посадили мене на велотренажер, підкачали кисень, приєднали до обличчя різні сенсори і так далі.
so, and when they put me on the stationary bicycle and they put the oxygen receptors on your face and all of that, and sure enough, man, I wasn't making enough oxygen
І мій організм почав відчувати нестачу кисню. Той чоловік, який керував цією клінікою, він є власником цієї клініки, він кардіолог.
so the man that runs that clinic, owns that clinic,
І він один з провідних кардіологів у штаті Нью-Йорк. Його головне служіння і практика проходять зараз у Синергетика.
he is a cardiologist and one of the top cardiologists in the state of New York.
Це назва компанії.
But his main ministry and practice now is in Cenegenics.
І він сказав: ми зробимо ангіограму і подивимось на це. Ми побачимо, що з вами не гаразд.
And that's the name of the company. Anyway.
Отже, ми поїхали туди 3 березня.
So he said, we're going to do an angiogram.
А 4 березня вранці я приїхав до тієї лікарні.
We're going to look at this thing.
І пригадуйте той судинний шум.
So we went up there, and on the 4th of March, we went up on the 3rd, and then checked into the hospital there on the morning of the 4th.
Той шум. Пізніше виявилося, що один з клапанів мого серця неправильно закривався.
Now, remember the bruit?
І дяка Богу, розповідаючи це,
Come to find out later, one of the valves in my isn't quite right.
я постійно захоплений цим.
Well, <laughs> oh, thank you.
І я ледве стримую себе.
Tell this man that getting so excited I can hardly
Тож ми приїхали до тієї лікарні,
<laughs>
а за день до того Девід прослухав той шум.
And now David had just listened to that
І ми приїхали до лікарні. Вони хотіли зробити ангіограму та інше обстеження.
checked in the next morning. They're gonna do the angiogram and all this testing.
Але спершу медсестра послухала мене стетоскопом. Вона сказала: «Скажу вам, цей судинний шум не надто гучний».
And of course, that funny place that nurse went with that <laughs> she said, huh, well, I'll tell you one thing, it's really
Що ж, гаразд. Через кілька хвилин прийшов лікар, той спеціаліст, який мав проводити ці обстеження. І він сказав: «Я не чую ніякого судинного шуму».
oh, okay. And just a few minutes later,
Вони ще навіть не провели жодного обстеження.
the doctor came in, that's going to start these tests.
І він вже його не чув. Потім вони зробили ангіограму,
I don't hear any bruit.
щоб подивитися, чи потрібно їм ставити мені якісь стенти і так далі.
They ain't even done the test yet. And he don't hear it.
Після обстеження лікар сказав мені:
So they did the angiogram, and they're going to see if they need to put stents and all of that.
є одна артерія, яка повністю закупорена,
And they <laughs> got
але вона вже сама зробила шунтування.
and the doctor told me, he said, there's one artery that's completely blocked, but it's already bypassed itself.
Це ангели, розумієте? Це були ангели.
Angels,
Ангели. Ангели.
angels, angels.
Ангели. Мені було зроблено шунтування, а я навіть цього не знав.
I had a heart bypass, didn't know it. So my blood flows up.
І відтоді, як той клапан знову почав нормально закриватися, ніщо не перешкоджає плину моїй крові.
Now, <laughs> goes back up. It's running 100. I got a new heart.
В мене нове серце. Того вечора я отримав нове серце.
I have a new heart.
В ту ніч з 3 на 4 березня
Sometime during the night, that night,
я вірю всім своїм серцем,
between the 3rd and the 4th, I believe with all my heart that ministering angel operated on me.
що службовий ангел зробив мені операцію.
Amen.
Амінь.
And the procedure started.
І що процес зцілення мого серця почався саме тоді.
Ми хочемо зараз прославляти Господа, а також дати вам можливість засвідчити про те, що Бог вже зробив. Якщо ви зараз можете бачити якісь зміни і бачити, що з вами щось сьогодні сталося, ми хочемо, щоб ви засвідчили про те, що Господь сьогодні зробив.
Це Бекі з Лінкольна, штат Каліфорнія. Зараз я прочитаю її діагноз. Я тренувалась.
Гаразд.
У неї були проблеми з ногами.
Можливо, тобі знадобляться інші мови. Давай.
Це був підошовний фасциїт. Так мені вдалося.
Чудово, чудово, гаразд.
Який зараз знаходиться під її ногами, замість того, щоб бути в її ногах.
Амінь.
У неї був постійний біль в ногах. І це сталося ще навіть до того, як вона вийшла сюди до сцени. Весь біль забрався геть, коли вона ще сиділа на своєму місці.
Амінь.
Болю більше немає. Я не могла робити ось так.
Не могли робити як?
Алілуя!
Ось так. Ось так. Алілуя!
Алелуя.
Алілуя!
Алелуя. Хвала тобі, Господь Ісус.
Це Мері з Норс Хайлендс, це недалеко звідси. Через артрит у неї був біль у спині. За неї помолились, і болю більше нема.
Чудово. Чудово. Чудово.
Жодного болю.
Хвала Господу. Жодного болю.
Жодного болю.
Скажіть це по-справжньому голосно, жодного болю.
Жодного болю.
Амінь.
Амінь.
Дякую, дякую за те, що
Слава Богу!
Алілуя!
поділилися цим. Жодного болю. Емілі з Оранж Кантрі, вона була зцілена від болю в нозі і спині. Повністю зцілена. Зараз нема жодного болю. Слава Богу.
Мої пальці на ногах, відтоді, як я сюди приїхала, але сьогодні я навіть не очікувала цього. Весь біль забрався геть. І потім ось це, ось тут.
Алелуя.
Я вільна від болю.
Алілуя!
Алілуя! Я можу стрибати і танцювати.
Алелуя.
Алілуя!
Це приголомшливо.
Кожна людина, яка присутня тут, і в кого зараз біль в коліні, візьміть своє зцілення. Вийдіть до проходу і почніть рухатися, робіть щось. Хвала Богу! Ці коліна зцілені. Ці коліна зцілені.
Алілуя! Ці коліна зцілені і здорові. Слава Богу!
Це сестра Шиванда, вона із Сакраменто. Вона служила цілий день, але потім помітила, що її ліве коліно набрякло і болить. Коли брат Коупленд сказав, що зцілюється коліно, вона одразу ж перевірила себе. Вона відчула, як біль відходить, відходить і відходить. І вона щойно сказала мені, що болю більше нема. Слава Богу!
Слава Богу!
Хвала Господу!
Алілуя!
Алелуя! Це чудово!
Хвала Богу!
Я вірю, що ключ у тому, що вона розчинила Слово Боже вірою, і вона продовжувала і продовжувала служити.
Моє ліве коліно оніміло і опухло. Зі мною вже кілька разів таке ставалося. Саме тому я переважно ношу взуття на плоскій підошві. Відтоді, як я приїхала на ці зібрання. Тоді, як я підійшла до сцени, коліно було повністю зцілене. Тепер я можу вільно ним рухати. Набряку немає. Мої ноги відчувають себе зараз просто чудово.
Your soul, your mind, your will, and your emotions is a believing machine.
Ваша душа, ваш розум, ваша воля і ваші емоції – це машина віри.
So whatever you plant in your heart, in your spirit, will grow.
Бо те, що ви сієте у своє серце і в свій дух, буде рости.
So it matters what you watch, what you listen to.
Тому має значення, що ви дивитесь і що ви слухаєте.
If you plant fear in there and doubt in your heart, in your soul, that's what will produce.
Якщо ви будете сіяти в своє серце, в свою душу страх і сумніви, то саме це і буде рости.
But the truth of God's word in your heart will make you free from everything the Word of God says you should be free <laughs> from.
Але істина Слова Божого у вашому серці зробить вас вільними від всього, від чого Слово Боже говорить, ви маєте бути вільними.
Amen. Our product offer this week is the Harvest of Health Package.
Амінь. І сьогодні ми пропонуємо вам замовити для себе нашу безкоштовну книгу, яка допоможе вам дізнатись, що Біблія говорить про зцілення.
This will help you. You can listen to the Healing Scripture CD as my dad, Kenneth Copeland, shares the promises of God, and you can stand on those for your healing.
Знаходьте у Біблії місця писання з Божими обітницями зцілення, на яких ви можете стояти стосовно свого зцілення.
Surround yourself with the Word of God.
Оточіть себе Словом Божим.
Listening in your car, during your study time, or just when you're around the house, listening, putting it in, putting it in, allows the healing power of God's Word to flow into your heart and fill you up.
Коли ви їдете в машині, чи коли ви щось досліджуєте, чи коли ви просто робите щось вдома, слухайте проповідь Слова Божого, дозволяючи зцілюючій силі Слова Божого текти у ваше серце і наповнювати вас.
And that's what your heart, your soul will produce.
Саме це і буде виробляти ваше серце і ваша душа.
Amen. It is His will for you to be healed, and by receiving this, you can just get that in your heart.
Амінь. Це воля Божа, щоб ви були зцілені, і ви можете вкладати це слово до свого серця.
Let me pray for you.
Дозвольте мені помолитись за вас.
Father, I thank you that we are healed.
Отець, я дякую тобі за те, що ми зцілені.
Say it now, I am healed.
Скажіть зараз, я зцілена.
1 Peter 2:24 says, by His stripes you were healed.
У першому посланні Петра 2:24 говориться: ранами його ви зцілились.
And I receive that. We receive that today in Jesus' name.
І ми приймаємо це сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. So just ask for this at kcm.org.
Заходьте на наш сайт KCM.org.ua і дивіться наші передачі, а також користуйтеся іншими досяжними та матеріалами.
We have a special healing service at all of our victory campaigns and believers conventions.
Якщо ви ніколи не були на школі зцілення, то знову ж таки, ви можете подивитися її на наших передачах.
If you've never been to healing school, or you want to go again, or you really have a need that you're pressing in for, I want to invite you to our next meeting.
І якщо у вас буде така можливість, відвідайте наші наступні конференції.
Come and attend the whole thing.
Ви почуєте на них Слово Боже, і це Слово буде потрапляти всередину вас, збудовувати вашу віру, приносити зцілення, фінанси і все, що Ісус зробив для вас.
You'll get word, word, word will go in, build your faith, and healing and finances and everything that Jesus did for you will come out. For more information, go to kcm.org.
Всю необхідну інформацію ви знайдете на нашому сайті.
This is Kelly Copeland reminding you that Jesus is Lord.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.